Мені 34 роки. Я інженер за освітою. Працював на заводі, доки все не почалося. Одружений, у нас із дружиною двоє дітей. Хлопчик 7 років і дівчинка 4. Ми жили спокійно, наскільки це було можливо останніми роками. Але у 2025 році все стало нестерпним. Я не хочу говорити про політику чи війну, це надто складно і боляче. Я хочу розповісти, як я наважився тікати, чому обрав Румунію і що довелося пережити, щоб перетнути кордон. Це не героїчна історія, я не герой. Я просто людина, яка хотіла жити. Усе почалося з облав. ТЦК, територіальні центри комплектування, почали працювати як ніколи жорстко. Вони з'являлися всюди – на ринках, в автобусах, біля супермаркетів. Чоловіків забирали просто з вулиць. Я бачив, як мого сусіда, батька трьох дітей, зупинили на заправці. Він лише заправляв машину, а за 10 хвилин його вже везли до військкомату. Йому 42 роки, у нього хворе серце, але це нікого не хвилювало. Я почав боятися виходити з дому. Дружина казала: не ходи на роботу, придумай щось. Але як не ходити? Нам потрібні були гроші, діти ростуть, продукти дорожчають. Я відчував, що божевілію від цього тиску. Кожен день я чекав, що за мною прийдуть. Моя мотивація була простою. Я хотів залишитися живим для своєї сім'ї. Я не вірю в систему, яка відправляє людей на смерть без підготовки, без нормального спорядження. Я не пацифіст, але я не хочу бути гарматним м'ясом. Дружина плакала, коли я вперше заговорив про втечу. Вона розуміла, що це небезпечно, але залишатися було ще небезпечніше. Ми вирішили, що я піду, а вона з дітьми тимчасово перебереться до її батьків у село. Якщо я доберуся до безпечного місця, я знайду спосіб забрати їх. Це було найважче рішення в моєму житті. Я не знав, чи побачу їх знову. Підготовка зайняла близько 2 тижнів. Я не міг просто взяти рюкзак і піти. Це було б самогубством. Спочатку я почав шукати інформацію. Інтернет був повний чуток, але знайти щось корисне було складно. Телеграм-канали, де обговорювали маршрути, часто блокували. Але я знайшов один, де люди ділилися досвідом. Там писали, що Румунія – найреальніший варіант. Кордон проходить через Карпати. Місцевість складна, але прикордонники не всюди патрулюють. Річки, як от Тиса, я одразу відкинув. Я не вмію добре плавати, а течія там смертельна. Читав, що багато хто втонув, намагаючись перепливти.
Гори здавалися меншим ризиком. Я почав збирати спорядження. У мене був старий туристичний рюкзак, ще зі студентських походів, купив непромокальні черевики, теплу куртку, термобілизну. Грошей було обмаль, але я продав ноутбук, щоб вистачило. Взяв спальний мішок, невеликий запас їжі, консерви, горіхи, шоколадні батончики. Води набрав дві 1,5-літрові пляшки. Компас, ліхтарик, запасні батарейки, аптечку з бинтами і знеболювальними. Телефон я вирішив узяти, але без сім-карти. Чув, що прикордонники можуть відстежувати сигнал. Карти місцевості були проблемою. Google Maps не показував актуальних стежок, а паперові карти я не знайшов. Підсумку завантажив кілька додатків із офлайн-картами і зробив скріншоти маршрутів, які обговорювали в чаті. Провідника я не шукав. По-перше, це дорого – від 5 до 10 тисяч доларів, яких у мене не було. По-друге, я не довіряв цим людям. Читав історії, як провідники здавали втікачів прикордонникам за гроші. Я вирішив іти сам. Фізично я був у непоганій формі. Раніше бігав вранці, іноді ходив до спортзалу, але морально я був на межі. Кожну ніч я погано спав, прокидався від найменшого шуму, думав, що за мною прийшли. Дружина намагалася мене підтримувати, але я бачив, як їй важко. За день до виходу я обійняв дітей так міцно, що вони засміялися, не розуміючи, чому тато такий дивний. Я обрав маршрут через гори, десь у прикордонній зоні. Не буду називати точного місця, це неважливо, да й небезпечно. Головне, що я знав – треба йти на південний захід, орієнтуючись за компасом і зірками. План був простий – вдень ховатися, вночі рухатися. Прикордонники використовують дрони з тепловізорами, тому я намагався уникати відкритих місць. Я вийшов з дому рано вранці, коли ще було темно. Сів на автобус до найближчого містечка, а звідти пішки рушив до лісу. Серце калатало так, наче я вже втікав від погоні. Прикордонна зона зустріла мене вогкістю і тишею. Ліс був густий, з високими ялинами і соснами, земля вкрита мохом і опалими голками. Пахло хвоєю і вологою землею. Перші години я йшов швидко, намагаючись відійти якомога далі від доріг. Але скоро почалися пагорби, а потім і круті схили. Ноги скользали на мокрих каменях, рюкзак тягнув плечі. Погода була похмура, моросив дрібний дощ. Я надів капюшон, але все одно промок. До полудня я знайшов невеличку западину, де росли кущі, і вирішив перечекати день. Ліг на спальний мішок, накрився дощовиком і намагався заснути. Не вийшло. Я весь час прислухався, чи не хрусне гілка, чи не загуде дрон.
Вночі йти було тяжче. Темрява в лісі така, що не видно власної руки. Ліхтарик я вмикав рідко, боявся привернути увагу. Одного разу мало не впав у рвища, помітив його в останній момент. Ішов повільно, обмацюючи дорогу палицею. До ранку я дістався до більш відкритої місцевості. Пагорби, вкриті травою і рідкими деревами. Десь далеко гуділа річка, але я не ризикнув до неї підходити. Чув, що прикордонники патрулюють водойми. Я знову сховався, цього разу в заростях папороті. Їв консерви, пив воду, намагаючись економити. Тіло нило, але я змушував себе не думати про це. На третій день я зрозумів, що недооцінив відстань. Карти показували, що кордон близько, але насправді все було складніше. Схили ставали крутішими, ліс змінювався каменістими осипами. Я подряпав коліно, коли послизнувся на мокрому камені. Біль був терпимий, але я боявся, що рана запалиться. Погода погіршувалася. Дощ посилився, вітер завивав у ущелинах. Я промок до нитки, спальний мішок теж відсирів. Вночі я майже не спав, тремтів від холоду. В якийсь момент я почав думати, що дарма пішов, що краще було залишитися, але потім згадав дружину, дітей, їхні обличчя і змусив себе йти далі. На третю ніч я зустрів іншу людину. Це було несподівано. Я йшов вузькою стежкою, коли почув шурухіт, завмер, серце закалатало. Із темряви вийшов чоловік, худий, зі скуйовдженим волоссям. Він був старшим за мене, років 45. Він підняв руки, показуючи, що небезпечний, і пошепки запитав: «Ти теж туди?» Я кивнув, не знаючи, чи варто йому довіряти. Він сказав, що йде вже четвертий день, що його мало не спіймали на першому переході. Ми вирішили триматися разом до ранку. Він розповів, що у нього хвора мати, яку він не міг залишити, але ТЦК все одно прийшов за ним. Його звали, ну, неважливо. Ми майже не розмовляли, просто йшли, підтримуючи один одного. До ранку четвертого дня ми вийшли до останнього хребта. Ліс тут був рідкий, зі стручками сосен, а далі відкрита місцевість. Я знав, що це буферна зона, найнебезпечніша. Прикордонники патрулюють тут, можуть бути дрони. Ми лягли в траві і чекали темряви. Дощ припинився, але було холодно, градусів 10. Я дивився на зорі і думав про дітей. Мій син любить малювати машинки, а дочка завжди просить, щоб я підняв її на руки. Я обіцяв собі, що зроблю це знову, коли все закінчиться. Коли стемніло, ми почали спуск. Це було найстрашніше. Схил був крутий, камені скользили під ногами. Одного разу я почув гудіння – дрон. Ми залягли, притиснулись до землі. Я молився, щоб нас не помітили. Гудіння стихло, і ми поповзли далі. Через пару годин ми вийшли до низини, де починався ліс. Мій суспільник сказав: «Це вже не наша земля». Я не повірив. Подивився на компас, на зорі. Він мав рацію. Ми перетнули кордон.
Я сів на землю, відчуваючи, як сльози течуть по щоках. Не від радості, не від полегшення, а від втоми і болю. Я залишив усе позаду. Але я був живий. Я був в Румунії.